Неможливо, це ніяк. Це такі спеціалісти були, отакі, по конституційному праву, всі розповідали. Навіть були фрази, навіть від топ-чиновників, що хто буде говорити про вибори, то взагалі ворог українського народу. Було таке? Було. Згадайте, згадайте про це. Це не так давно було, пів року тому. А потім щось різко почало змінюватись. Що почало змінюватись? Все дуже просто. Дональд Трамп переміг в Сполучених Штатах Америки, і Дональд Трамп має інші пріоритети і інші сценарії розвитку України. І виявилося, що і вибори можливі, і вже якось і воєнний стан не дуже заважає. Він то заважає, бо якось ще незручно. Правда, тепер чиновники українські самі себе загнали в тупик, бо так багато розповідали, що під час воєнного стану неможливі вибори, що тепер для того, щоб провести вибори, а я так розумію, що вимагають партнери, причому такі партнери десь там за океаном, доведеться скасовувати воєнний стан. А якщо доведеться скасовувати воєнний стан, то доведеться відкривати кордони. І ось тут українці, які давно вже не дуже довіряють різним службам і органам в Україні, вже напакували чемодани і готуються до того, щоб дьору дати з України. І вони про це відверто пишуть. Залишаться багаті і залишаться дуже-дуже бідні, ну і нещасні, які просто посоромляться і будуть вважати, що вони просто не зможуть влаштуватися за кордоном і залишаться. А багато людей, я так розумію, дьору дасть. Ну, про це вони пишуть. Бо якщо воєнний стан скасують тільки щоб провести вибори і переобратися, чому я кажу переобратися, зараз дослухайте далі, то українці, я думаю, що скористаються можливістю виїхати. А провести вибори з закритими кордонами, це якось, я вибачаюсь, але не відповідає тому, про що розповідали чиновники до цього. Вибори під час воєнного стану неможливі. І ось стосовно виборів. Я от дивлюся різні аналітики і дивлюся, а кого ж анонсують в майбутні президенти? Хто може бути майбутнім президентом? Ну, якщо ви подумали, що в якихось рейтингах ваш покірний слуга, то ні. Знову та ж сама стара схема. В президенти може попасти тільки людина медійна, розпіарена, розкручена і та, яка має велику підтримку. Велику підтримку кого? Ну, традиційно це були олігархи в Україні. Але тоді, коли Україна стала об'єктом інтересу і ще й партнерів, то тепер ще і підтримка партнерів потрібна. І отут перша кандидатура, з якою ми зустрічаємось, для мене доволі неочікувана, доволі суперечлива. Хто б як з вами не говорив, я знаю, що багато людей готові будуть голосувати за цю кандидатуру, але, як на мене, кандидатура вкрай суперечлива. Ви про цю людину нічого не знаєте. Це Валерій Залужний. Але у Валерія Залужного Є підтримка Заходу, є підтримка Британії, я так розумію, буде підтримка Сполучених Штатів Америки, поки що не до кінця анонсована, але Британія – це вже серйозно. І от Валерій Залужний – це та кандидатура, з якою не може ніхто нічого зробити в Україні. Ні Служба безпеки України, ні НАБУ, ні, ну, коротше, ніхто. Тому що це така величина, на яку просто так не наїдеш. До Валерія Залужного не можна просто так прийти з обшуком, да й, в принципі, що в нього шукати. В нього доволі чиста, як для України, біографія. Ну, десь стажувався, десь там вчився, ну, доктором філософії став під час війни, захистив дисертацію, книгу написав. Ну, тобто, гарний образ, воював, генерал, ну, здавалось би. Але українці дивляться на це з пересторогою. Ну, все-таки військовий на чолі держави – це така стрьомна тема. І як на мене, то якраз українці, які розглядають генерала президентом як стрьомну тему, я підтримую, тому що це дуже темна конячка. Наступна кандидатура – це діючий Володимир Зеленський. Тут теж не все так однозначно, тому що навіть Андрій Борисович Єрмак за деякими плітками, ну, плітки не плітки, але РБК Україна про це зазначило, що нібито намагалися домовитися, або розмови якісь велися із Залужним, що він нібито був в команді Володимира Зеленського. І Володимир Зеленський, ну, так сталося, що Володимиру Зеленському немає на кого спертися в політичній боротьбі за крісло або президента, якщо це буде наступний термін, або Верховна Рада. Немає на кого спертися. Чому немає? А тому що немає відомих персон в колі президента України. Ну, немає. Всі сірость. Єдині прізвища, які ми знаємо, це, ну, Андрій Борисович Єрмак, ну він не піде в президенти, та його і не проголосують, я думаю, Андрію Борисовичу це й не потрібно. А всі інші прізвища, вони або десь підтерті, або десь уже давно зникли, або дискредитовані, або самі себе дискредитували. Ну їх немає. Немає в оточенні президента з діючої коаліції, з діючої партії, «Слуги народу» немає. Ну немає хто на слуху, немає. Чим би вони відзначились для українського народу, або вони там щось допомагали, вели і так далі. Це друга кандидатура. Ми вже з вами обговорювали, було відео у мене на каналі, а що, власне, буде, якщо вони обидва подадуть свої кандидатури нам з вами вибирати. І я описав, що буде, якщо буде Залужний і Зеленський. Я описав, що буде, якщо буде тільки Залужний. Я описав, що буде, якщо буде тільки Зеленський. Я висуваю такі припущення. Якщо буде два кандидати Залужний і Зеленський, то ситуація 50 на 50. В другий тур виходять обидва, і в другому турі, ну, якщо Залужний не здасть свої позиції, то виграє Зеленський. Якщо Залужний буде боротися до кінця, ситуація мало прогнозована, тому що українці при всій критиці до Зеленського, а я попереджав 2 роки тому, що така критика буде, вони все ж не до кінця готові голосувати за президента-генерала. Тим паче Залужного, який, ну, має свої нюанси, як на мене. Якщо буде тільки Зеленський, не буде Залужного, Зеленський перемагає, я не скажу 100%, але з дуже великою ймовірністю. Ви скажете, да хто буде голосувати за Зеленського? Та немає людей, які будуть голосувати за Зеленського. Але я вас запитаю інше. А є люди, які будуть голосувати за когось іншого? Ну, за мене, наприклад, або за вас, або за кого-небудь. Є такі люди, які проголосують за когось іншого. Є така людина, за яку б голосували українці масово. Є така людина розкручена. Відповідь: її немає. Немає серед тих людей, які б могли опонувати Зеленському на виборах. Тобто я зараз не говорю за Притулу, там, за людей таких біля Володимира Зеленського, тому що вони не подадуться або будуть технічними кандидатами. Я зараз там не за Притулу, а от щоб ви зрозуміли загалом. Тобто, якщо, наприклад, піде Давід Арахамія на вибори, або там Руслан Стефанчук. Тобто ми розуміємо, що це тільки підтримка команди президента, і який йде на вибори. Немає інших людей. І є ще одна проблема. Проблема в тому, що будь-яка інша людина, яка висунеться в опозицію до Володимира Зеленського, ну, доволі сильно ризикує. Тому що ми розуміємо, що у Володимира Олександровича сьогодні в руках серйозна влада, і якщо він дійсно йде на вибори, то опонувати йому, ну, скажімо так, я утримуюсь, тут ви здогадаєтесь. Наступна схема Зеленський-Залужний, коли Зеленський не йде на вибори. В даному випадку боротьба буде шалена, і тут я не скажу, що Залужний перемагає 100%. Імовірно, тут якраз Залужний перемагає не 100% і не перемагає 100%, тому що тоді проявляться різні кандидати. Це може бути і той же Притула, це може бути і той же Арестович, і я, і ви, і будь-хто, хто хоче добра своїй країні. І тоді вже ви будете обирати з цих людей. Чому ці люди проявляться? Тому що вони не будуть боятися. Адже ми розуміємо, якщо Володимир Олександрович захоче обиратися, то інші люди утримуються, тому що воєнний стан, ця людина проводить країну через війну, і на ньому зав'язані всі служби. І доволі стрьомно опанувати, ну так сталося в наших країнах, що діючому президенту доволі стрьомно опонувати. Правда, якщо ти не підтримуєшся якимись дуже серйозними людьми. Тому в такому випадку, і якщо ти не ставишся серйозно до цієї людини, то можна і на Новий рік замість нього виступити, і висміювати на різних сценах. Це весело, кумедно було. Зараз цього немає. Кого іще нам виписують як можливих кандидатів? Звісно, це Петро Порошенко. Не можна списувати його, але за моїми даними, і РБК Україна підтвердило це, що нібито Порошенко вже намагався війти до команди Залужного. А це означає, що Порошенко не хоче виставляти себе або не планує поки що виставляти себе як кандидатуру в президенти. Для мене ця ситуація дивна, тому що нині Порошенко може абсолютно легко виходити в ефір і говорити: друзі, я говорив, що буде отак, отак, отак і отак, і показувати все те, що є. І фактично свої 20% у Порошенка є сьогодні. Якщо не 20, то можливо навіть 30%. Тому що свої 20, скільки там, 7% чи 23% він нікуди не втратив. Ті люди, як були за нього, так і є за нього. Вони готові проголосувати. Але тепер, під час війни, страхів, втрат, багато людей іще будуть голосувати за Порошенка. Він не розглядає такого, чому ми утримуємось від коментарів. Не виключаю, що з тих же причин, про які я сказав вище. Кого ще можна розглядати як кандидата? Юлю Тимошенко. Очевидно, Юлія Володимирівна Тимошенко – давній такий політичний діяч, але Юлія Володимирівна чомусь при всій повазі до неї, вона завжди здавала своє президентство, і останнього разу, коли в неї був історичний шанс, це шанс, коли вона подарувала президентство Ющенку, як на мене, найгіршому із тих президентів, які закінчили свою каденцію. Ющенко нічого не робив на своїй посаді, і Юля просто злила свій електоральний потенціал на цю людину, яка потім викликала тільки обурення і роздратування в українського народу, моя точка зору. І разом з ним потопився і електоральний потенціал Юлії Тимошенко. Чи готові українці сьогодні в масі голосувати за Юлію Володимирівну, не факт. Але думаю, що свої 5, 10, 15% вона може відгребти. Проте це люди, яким сьогодні 55+, не молодші, тому що молодші Юлію Володимирівну не знають, для них це просто, ну, жіночка, яка десь в політиці постійно. А всі підходи Юлії Володимирівни, цифри, всі підготовки до ефірів, фундаментальність, логіка, критичність сьогодні мало кого цікавлять. Можливо, на жаль, але Юлія Володимирівна, вибачаюсь, да, до речі, вас до сих пір чекає моя мама. Я записував ролик, де ви так боролися зі сцени, вибачаюсь, з трибуни Верховної Ради, і там за український народ, щоб не був віртуальний народ там, і так далі. Я вас запрошую. Кропивницьк, ви можете знайти мою маму по прізвищу, вона завжди за вас голосувала, але, на жаль, нічого від вашого володарювання в Україні не отримала, крім пенсії в $100. Тому можете поїхати до неї, можете завести їй там, ну, я не знаю, там 100 тисяч доларів, може 200 тисяч доларів. Ну, це буде нормально, знаєте, вона все життя за вас, все життя. Ладно, ви це все одно не зробите. Шкода, грошей шкода, хоча є їх тонни, да?
Ну, чи немає. Кого ще ви бачите на посту президента України? Якщо отак озирнутися, то серйозних кандидатів більше немає. Не будемо говорити за маргінального Арестовича, на мою точку зору маргінального, непрохідних типу Притули і всіх людей, які поряд з ним. Не будемо розглядати людей, які, ну, можливо, доволі чесно роблять свою роботу, але вони не мають політичного такого амбре, яке потрібне для політика. Кого ви ще бачите? Напишіть в коментарях. Я вам дав той розклад, який, як на мене, мені здається, що він більш-менш відносно об'єктивний. На жаль, ми з вами повторюємо ту ж саму ситуацію, в якій ми перебуваємо завжди, вже 33 роки. Ми не можемо проголосувати за людину, яку хтось не підтримав і не розпіарив до масштабів всеукраїнського. Я веду свою діяльність 2,5 роки. Все, що я міг зробити і можу зробити, це об'єднувати вас, вчити вас мислити, спілкуватися з вами, включно з хейтерами. Я не вважаю себе блогером, я вважаю себе професором, доктором наук, проректором університету, який веде політичну діяльність. Чи потрібен такий Україні? Відповідь дасте ви, але не дасте, тому що шансів у вас не буде. Ви все одно масово проголосуєте за тих людей, за яких буде голосувати в цілому, ну, такий настрій. Настрій, маса, емоції і, головне, розпіарені. Тільки розпіарені. І, до речі, це підтверджується тим, що в РБК, знову-таки Україна, була публікація, що нібито буде блок Зеленського, і в цьому блоці будуть відомі військові, зрозуміло, волонтери, але що мене там стурбувало, це відомі популярні блогери. Знову-таки, оцей акцент на популярність, і той, хто зараз робить піар-кампанію, і той, хто продумає концепцію блока Зеленського, повторює ту ж саму помилку або той самий трюк, що потрібно бути просто популярним і на хайпі входити в органи влади. Тому, на жаль, на жаль, але старі схеми, навіть попри війну, напевно, працюють. Але все одно вибір за вами. Зверніть увагу, наскільки чиновники, політики, політтехнологи, журналісти почали цікавитись темою виборів, наскільки вони це обговорюють, наскільки вони вам намагаються сподобатись, деякі депутати намагаються вам сподобатись, що у мене є відчуття абсолютно стійке, що від вас дуже багато що залежить. І є кандидати другого і третього ешелону, В цих ешелонах дуже багато депутатів, які себе проявили, дуже багато чиновників, які в цілому себе проявили. Але без масової підтримки у них теж мало що вийде. А об'єднатися вони між собою не можуть. Не можуть, тому що вони також конкурують одне з одним. Отак живемо, але ще раз повторюю, вибір за вами. Думайте, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Я не впевнений, що TikTok, Telegram і YouTube – це достатньо для того, щоб достукатись до ваших серців, але я намагаюсь. Як мінімум, я намагаюсь, але я не можу пригнути вище своєї голови. Мені потрібні ваші коментарі, мені потрібна ваша реакція, мені потрібна ваша думка і ваша підтримка. А далі як буде? Дочекаємось і свого шансу обов'язково, якщо не опустимо руки. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можете, до речі, стати спонсором каналу, чим проявите вашу громадянську політичну активність.